Іншою такою темою є ще от релігійний, після теракту у Шарлі Ебдо продовжуються дискусії на тему, а хто ж винен і що ж робити, і як взагалі уживатися представникам різних релігій на нашій планеті. І от журнал Newsweek пише про те, що медіамагнат Руперт Мердок викликав черговий скандал у медіасфері, опублікувавши у себе на Twitter е, таке повідомлення, в якому заявив, що, можливо, більшість мусульман світу і виступають за мир, і нормально платять податки, і працюють, і взагалі такі собі нормальні, хороші хлопці, але доки не переможений джихад, то доти повинні вони нести загальну спільну відповідальність за цих екстремістів і терористів, які з'являються з ісламського середовища. Ну, тут, звісно, зразу це викликало масове обурення серед лівих інтелектуалів особливо. Ну, окрім того, відома письменниця Джоан Роулінг тут же написала, що якщо так вважає Рупер, Руперт Мердок про, щодо колективної відповідальності мусульман всього світу, то вона взагалі готова елімінуватися з християнства і, е, так би мовити, тоді можна говорити і про колективну відповідальність християн. Зразу пригадали Руперту Мердоку, що християнська церква свого часу організувала хрестові походи і тому подібні різні жахливі речі, там інквізицію, спалення Джордано Бруно та інших видатних діячів історичних. Щоправда, тут варто відзначити, що якщо так вдаватися в історичні екскурси, то і до ісламу також можуть бути доволі багато претензій, і работоргівля в Африці, і агресія в Європі в восьмому столітті нашої ери, і взагалі така доволі тупиковий варіант, ця історична дискусія, хто більше винен. Тут варто відзначити, і це відзначають в журналі Newsweek, що питання в тому стоїть, як нормально все-таки вживатися на нашій планеті, що необхідно більше толерантності, більше виваженості і більш спокійно ставитися до своїх опонентів чи до людей, особливо, які мають інші погляди. Хоча слід відзначити, що це доволі непросто, особливо це ми можемо сказати, що і виходячи навіть не то, що з європейського чи світового досвіду, але й з нашого українського. Як правило, в Україні людину, яка думає трохи по-іншому, рідко коли дуже толерують, а вважають, що це, ну, якщо не, не ворог, то як мінімум зрадник.